Бійцям спецбатальйону «Чернігів», які служать на Донеччині, не виплачують гроші за відрядження та бойові. На це чернігівські поліцейські поскаржилися командуванню. Керівники обласної поліції відвідали вояків на бойовому посту у Кураховому.
Деньги не выплачиваются, я думаю, временно. И не выплачиваются они не только батальону Чернигов. Ни одному батальону пока не платятся, потому что там есть некоторые законодательные нюансы.
Чернігівські спецпризначенці охороняють дамбу водосховища Курахівської ТЕЦ. До того ж постійно виконують бойові виїзди до Мар'їнки, Авдіївки, Красногорівки.
Зачистка населеного пункту від е, бандформувань, е, е, а також пошуки схронів зброї і осіб, які перебувають у розшуку по тероризму.
Днями правоохоронці затримали свого колишнього колегу, українського міліціонера, який перейшов на бік ворога та займався налагодженням зв'язку у підрозділах так званої поліції терористичної Д Н Р у Донецьку. Труднощі з продуктами, про які нещодавно повідомляли у соцмережах, у батальйоні вже вирішили. До свят підрозділ отримав цілий автобус із харчами з Чернігова.
Трьохразове питання. Завтрак, обід, вечеря. Люди, які несуть службу на похороні дамби, водосховища, їм вивозять гарячу пищу. Вони там знаходяться з- по дванадцять часов, поэтому гарячу пищу, чайок, все це як положено.
На спартанські умови проживання бійці не скаржаться. Кажуть, не вистачає тільки новин. Жоден український теле- чи радіоканал тут не працює. Однак звикати до вже облаштованої бази чернігівським поліцейським не доведеться. Уже йде мова про передислокацію спецбатальйону ближче до передової.